Дорогі українці, які проживають в Сполучених Штатах Америки, особливо мені приємно привітати Союз Українок Америки Флориди, на якій я сьогодні знаходжуся. І я хочу привітати вас з Днем Незалежності Сполучених Штатів Америки, з Днем Америки. Саме ця країна, яка дала вам крила, яка дала вам можливість реалізувати всі свої наміри, бажання і мрії. Це країна, яка прийняла безліч наших біженців, які втратили в Україні під час війни все. Це американський народ, який відкрив своє серце і душу, держава, яка відкрила двері і прийняла усіх вас у своє лоно і підтримала оцей важкий, непростий час нашої української історії. І сьогодні американський народ стоїть поруч із нами у нашій боротьбі. Цінуймо це і дякуємо. Дякуємо тобі, Америка. God bless Ukraine. God bless America.